Так, і давайте подивимося ще над картами. Подивимося, от Євросоюз і НАТО. Все одно рано чи пізно все це кончиться. І от яка перспектива України, Євросоюз і НАТО, от як карти покажуть, як надо, не надо, буде, не буде, що буде, як буде, от по цей. Так, дівчатки, мальчики, спасибо велике, що підписуєтеся, спасибо велике, дуже велике, що там лайкаєте, пишете коментарі, значить, відео живе, значить, комусь це інтересно, значить, пойміть, ніхто нікого не хоче обідати, щоб лично хтось когось хотів от обідати, достати. Ні, всім нам важко зараз, всі на емоціях, ну, як то все одно треба в цьому всьому оставатися людьми. Так що, так що просто не нравиться, пішли мимо і все. Абсолютно. Ви без мене жили, я без вас жила. Пройшли мимо, до свидання. Нравиться, значить, ну, заходите, дивитеся. І все. Ну і подивимося, давайте Євросоюз, откинемо п'ять карт. ЄС це, як воно, перспектива наша перед цей. Ну, по уміряності, воно йде спокійно, ну, вірно. Тобто в правильному карта ця показує, що хочеться швидше. Хочеться нам швидше, ну воно по уміряності, тобто воно спокійно йде на, на правильному путі. Все одно нам дорога туди. І тут через що карта от Ієрофанта. Сам Бог велел туди нам дойти. Якими путями, як ото хтось когось сорок год водив там по пустині, отак і нас воно круте, верте вокруг цього всього, а чого? А фіналу туди дойти. От все одно карта показує. За я, проти я, тут немає, тут карта показує, все одно. От карта уміряності і карта Ієрофанта. От якби була якась колісниця і Ієрофант, я б сказала завтра, або вчора ми вже там. А тут по уміряності, да. Спокійно. Чого це друга тема вже? Чого так? Ну воно по уміряності, але все одно ми йдемо туди, тому що Ієрофант туди тягне. Тобто наші цінності там. Наші цінності, прежде всього, в нас самих в Україні, але діло в тому, що те, що зв'язано з ЄС, це теж воно туди. Да, работать надо. Рыцарь Пентаклі, хто тарологи там всі розуміють. Рыцарь Пентаклі, работать надо. Работать надо над собою, над страною своєю. Тобто, работать. У нас місія, работайте. І все. По карті смерті, тут далі йде карта смерті, треба мінятися в голові. Тобто наші переміни не прийдуть, поки люди в головах не почнуть. Карта смерті – це карта трансформації. Надо на, як, ну, знаєте, як то по-другому дивитися, трошки по-другому на все дивитися. А як це по-другому? Ну, от кожен для себе должен це рішити. Тому що поки не пройде цю карту, оця карта трансформації в кожного в голові не пройде, що не я тільки тут, от я, пуп землі, а є ще люди, які хочуть жити, нормально жити.
От воно, мабуть, так і є. Ну, дело в тому, що поки немає, поки двойка мечей, поки місь карта закрита. Тобто, поки місь, як сказати, не те, що карта, Вселенна не знає, як це буде і коли це буде. В ту степь воно йде, карта показує по умеренності і по ієрофанту, в ту степь воно йде. Ну, поки місь от двойка мечей не знає карта. Не те, що карта, взагалі ніхто не знає, коли ми туди дойдемо. Багато від чого, значить, по цій карті зависить. Війна, люди, голови наші, робота наша, як ми все це робимо, як ми даємо коло нас, щоб було, нами хто керував, все оця карта дає. Так, і Євросоюз, і НАТО. Да, Євросоюз ми подивилися, і НАТО. Давайте ще НАТО подивимося. НАТО, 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 п'ять карт. п'ять карт НАТО. Ну, а що по карті? Ми вже в НАТО. Чого так? Ну, от, примерно, хай ми там не штемпель не стоїть, що ми в НАТО, но все одно, считають по тузу жезлів, оружие з НАТО йде. Ну, то есть, считай, ми вже одним шагом в НАТО. І теж, якщо хтось боїться, примерно каже, для кожної сім'ї в Україні, для кожного по десятки кубків, ну, це важно, це надо. Це надо. І може, дійсно, щоб потім не думали, як вступи, надо, не надо, от воно це проход, происходить те, що происходить. Що дійсно це надо. Щоб не було потім басні, сказки, що надо чи не надо, могли б, не могли, карта показує надо. І тут жезлів — це карта огня. Ну, то есть, считай, оружие, ну от рука, рука нам оце оружие, считай, якщо ми балакаємо за НАТО, вона дає нам це оружие. І для кожної сім'ї це важно. Важно, щоб давали, щоб це, і щоб ми там були, десятка кубків. Тобто в нас НАТО нічого не забере того, що, ну, от не хочуть люди віддати наші. Воно тільки може дати нам. Пойму, постоянно оце останнє время якась королева. От вилазить якась дама, дамочка, королева, понімаєш, от яка принесе дійсно в Україну якусь е, побєду, перемогу. Тобто якась жінка, яка, може це бути не з України, може це бути звідтіля десь із-за, із-за границі десь бути. Жінка, яка дійсно, от, е, ну як сказати, як боліє за Україну. От дійсно вона боліє за перемогу в Україні оця вся. І тут, бачите, тут навіть не на мужчину, а на жінку падає ця карта. Сімейна жінка, яка при сім'ї, жінка, яка дійсно вона боліє за цю, от за шестерку жезлів, за побєду цю. Карта побєди. Понімаєш?
І тільки нею грають. От нею грають, карта показує. І це ж теж, чого воно зв'язане з НАТО? Ну, поживемо, побачимо, чого воно ця карта зв'язана з НАТО. НАТО вже в нас. Чи ми вже в НАТО? Тобто те, що ми беремо от рукою, бо хтось дає, ми беремо, це вже в НАТО. Тобто тут вже, ну, от діло времени, коли це буде на бумажці стояти печать, що отак, отак. Уже без НАТО ми не будемо. Уже ця ситуація, яка от пройшла, з- проходить от з нашими братами, вона вже показує, що ми в НАТО. Тут вже хочеш, не хочеш, вже ми там повинні бути. Або нас може не бути. І все.